Це підготовлені гряди для висадки суниці садової. От, порядка десь десятка гектарів. За ними будуть іти гектарів 10 овочів. За овочами буде порядка 10-15 гектарів малини.
Малину, суницю та сезонні овочі в Малинській громаді вирощує Олександр Сластін, підприємець з Харківщини.
Громада мікрорайон гарно, де тут проживає порядка нині я Після початку війни плани змінилися кардинально.
У цьому році підприємець планує обробити близько 30 гектарів земель.
На жаль, вести бізнес так, як ми вели його раніше, в звичній формі, на звичних локаціях, звичних місцях стало майже неможливо. Певні є ризики, тому вирішили десь змінити місце, змінити локацію для нашого бізнесу. Ну, і на сьогодні ми тут. Ми працюємо всього лиш місяць приблизно. На сьогодні десь близько 20 людей у нас працюють. Ну, все офіційно, з усіма податками, зборами. От. А плануємо до кінця року залучати мінімум ще 30 чоловік. Це в цьому році. І на слідуючий рік, як дасть Бог, все нормально у нас вийде, все буде добре, порядка 300 чоловік.
Від початку вторгнення підприємець намагався мінімізувати втрати та ризики. Олександр каже, що 6 місяців шукав громади, де можна буде висадити нові поля.
Зв'язувалися з головами інших громад. Одні відносилися позитивно, інші взагалі не розуміли, що це таке. І таким чином зв'язалися з керівництвом Малинської громади, які, на нашу думку, на сьогодні надали найбільш сприятливі умови для початку ведення тут цього бізнесу ягідного на Малинщині.
Вторгнення росіян ускладнило логістику, зберігання товару та способи його реалізації.
Будемо працювати в тому числі з міжнародними партнерами. Для цього ми будемо будувати фруктосховища. Тут, так, звісно. От, морозильні камери, і таке інше. Все обладнання для того, щоб зберігати і потім реалізовувати продукцію.
Громада допомогла із пошуком земель та працівників, каже Павло Іваненко, заступник Малинського міського голови.
На даний момент компанія Малин Плант має в своєму штаті більше 20 працівників. В майбутньому вони планують збільшувати дану кількість, що призведе до збільшення надходжень до бюджету у вигляді сплати ПДФО, а також у вигляді сплати орендної плати за користування земельними ділянками.
Більше 20 років Олександр займається садово-ягідною справою на Харківщині. Каже, що вторгнення змусило його перенести виробництво подалі від кордону з Росією. В наступному році на Малинщині планує працевлаштувати близько 300 осіб. Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.